Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Про що сьогоднішній урок? Сьогодні дуже цікавий, а насамперед корисний урок, тому що я з вами поділюся, де в Італії оплачувати всякі квитанції, парковки, де поповняти рахунок. І в кінці відео я з вами поділюся, скільки я заплатила за газ минулого року. Отже, покажу вам свою табличку і порекомендую, кого зараз варто використовувати як fornitore, як компанію, газову компанію, яку саме зараз вигідно на цей рік, особливо зараз, бо приходить зима і будуть в нас bollette salate. Це означає, що будуть солені квитанції, так? Бо зима приходить, тю-тю-тю, consumo. Але я вам покажу, як risparmiare, як економити. Тому що я це роблю, тому що, звичайно, я не хочу переплачувати, як і всі інші. Отже, починаємо. Давайте почнемо з того, як розраховувати за парковку, чи come o dove pagare il parcheggio. Перш за все, коли ви припаркуєте вашу машину, потім ходіть трохи по тротуару і шукайте наступні такі segnali, бачите? Biglietto ticket, ticket, parcometro, щось таке P, ну, P di parcheggio, окей, але більше як parcometro і biglietto ticket. Або побачите questa macchinetta, саме до неї ви будете підходити, щоб оплатити за парковку. Коротше, ви до неї там підійдете, нажмете свою targa, targa – це є номер машини, введете, скільки часу вам потрібно заплатити за то parcheggio, і там якось зазвичай там по годині, та? 1 година, 2 години, 3 години, зазвичай так. Можете це зробити фізично біля цієї macchinette, але я роблю по-іншому, особисто я. Бачите, написано Easy Park, то зверніть на це увагу. Ну, і ще тут написано Telepass Pay, але я особисто використовую Easy Park. Є така applicazione, я собі завантажила цей додаток, і мені дуже зручно, тому що я не знаю, чи ви вже знаєте, чи ні, але я люблю, коли все швидко робиться. Я не люблю ходити, стояти в черги, чекати, тому що біля цієї macchinette може бути таке, що вже там хтось стоїть, хтось вже оплачує, там хтось не може свої копійки запхати, не видає здачу, я не знаю що, я ось теж стою, чекаю, витрачаю свій час. А то для мене найгірше – витрачати свій особистий час. І що я роблю? Я собі завантажила ось цей Easy Park, і мені воно зручно, тому що мені не треба нікуди ходити, нічого шукати. Я заходжу в цю applicazione, вона, коротше, воно там показує, де я знаходжусь зразу, визначає моє місце знаходження. Я туди клікаю, і там зразу воно мені таке щось появляється. Угу.
Що мені подобається? Що мені не потрібно платити по годині, як там біля macchinette. Неважливо, чи ви будете годину і 10 хвилин, але ви мусите будете приплатити за 2 години, розумієте, з попередньої macchinette. А тут ви обираєте конкретно скільки хвилин, навіть по хвилині. Бачите, там 12:09. Я тут залишусь до 12:13. Ось таке, щоб не переплачувати. Коротше, я не знаю, але як на мене, воно дешевше виходить, бо воно там нараховує якісь копійки, розумієте? Тому я люблю questa applicazione. Коротше, так виглядає, ніби я рекламую. Ну, я не рекламую, це не є якась там проплачена реклама чи що. Це просто я вам доповідаю те, чим я користуюсь, і те, що підходить мені, тому що воно швидко і зручно. Подобається також те, що коли приблизно вже закінчується моє parcheggio, то цей додаток в телефоні мені показує, що о, залишилось 10 хвилин. То я вже собі знаю, о, я забула, треба за то parcheggio доплатити. Я беру бігом, заходжу на цю applicazione, знову там кручу, ось бачите, там на 2 хвилини, ось як тут, так? Там якось може так тринь. Там знову додаю 5-10 хвилин і до побачення. Добре, ну все. Це один з тих варіантів, так, де можна оплатити. Два з варіантів, де ми можемо оплатити parcheggio. Отже, фізично біля цієї macchinette шукайте обов'язково, так? Або на цій applicazione. Далі хочу вам також підказати, порекомендувати, що зазвичай перших 30 хвилин не платиться. Тому якщо ви підійдете до цієї macchinette, не забудьте нажати, там або написано номеру 3, бо зазвичай я бачила, що є там номер 1, 2, 3. Зазвичай номеру 3 написано parcheggio gratuito чи там sosta gratuita. Але зазвичай це 15, максимум 30 хвилин безкоштовно. Ну то хоч щось можете використати, якщо вам потрібно. Але якщо ви все ж знаєте, що залишаєтесь там на годину чи що, то ну, там, коротше, дивіться, але просто знайте, що є такий також варіант, де можна перших 15 хвилин чи 30 не платити. Ось, бачите, parcheggio gratis, ticket gratuito. Gratis e gratuito означає безкоштовно. Una sola volta al giorno. Один лише раз на день. Ось, бачите? Premere il tasto numero 3 ed attendere l'emissione del biglietto. Нажати номер 3, tasto, це є клікнути на номер, і зачекати, attendere, aspettare, attendere, це те саме, так? L'emissione del biglietto, коли вийде білетик. Дуже добре. Йдемо далі. Скажімо, ви не оплатили чи оплатили за неправильний номер машини, як сталося в мене буквально декілька днів назад.
Я оплатила за машину, яку колись мала, яку вже не маю, бо продала. Але в тій applicazione, що я вам перед тим показала, залишився номер машини зареєстрований, знаєте. А я приїхала в місто, нажала на цей Easy Parking, ввела бігом-бігом вже зареєстровані мною всі деталі, дані. І я не придивилась, що номер машини був вже недійсний. І, коротше, що трапилось? Я повертаюсь потім до машини і дивлюсь, у мене такий штраф стояв. І я, коротше, така думаю, так, що таке? Я нічого не збираюсь платити, бо я вже заплатила через Easy Park. Потім я придивилась, що все ж таки я неправильно. Коротше, це була моя вина, va bene. Я думаю, окей, але я все рівно законтактую Easy Park. Вони сказали, що не можуть вирішити це питання, тому що, окей, це була моя проблема. Потім я звернулася в комуни того міста, де я припаркувалась. Вони теж сказали, що ви не перша і не остання. До нас дуже часто звертаються люди, які неправильно вводять свій номер машини, і нічого. Коротше, в них немає такого, що віддадуть вам гроші. Тому не хочу говорити. Ви зрозуміли. Все. Прогавили, коротше, все. E va bene così. Все. І тепер що ми маємо робити, ragazzi? Ми маємо questa multa. Де ми її можемо оплатити? Multa – це штраф, так? Ви знаєте. Дивіться, як ви бачите, там є такий штрих-код. Дуже добре. Отже, ви можете телефоном нажати на цей штрих-код, і якщо у вас вже є додаток вашого банку, то там через цей банк можна оплатити. Це також дуже зручно. Я люблю, коли все зручно. Заходимо, нажимаєте на цей штрих-код камерою, наводите від свого телефону, і у вас появляється, як заплатити. І зазвичай це відбувається через PagoPA. PagoPA присутнє буквально, коротше, я не можу сказати, що у всіх conto bancario, та, що не у всіх карточках кредитних, дебітних, але зазвичай у багатьох додатках вже є присутня ось ця PagoPA. Тому ви просто заходите туди, нажимаєте на цей камерою на цей штрих-код і автоматично оплачуєте. Буде комісія, звичайно, що буде комісія. Ну, а що робити? Також ви можете піти в Poste Italiane, звичайно, але я вам не рекомендую пошта, ragazzi, то є останнє. Як на мене, це є останнє місце, куди я хочу йти, коли я маю оплатити будь-що. Щоб ви знали, я нічого не хочу платити alla posta. Так сказати, я задумую, що то точно так є, але наскільки я пам'ятаю, я все плачу онлайн, ragazzi. У мене всі bollette, що би там не було, multe, коротше. Я все це роблю онлайн, тому що хто має терпіння і зараз, і час витрачати на ці черги, а особливо, коли ви зайдете, а там вони щось ой, non funziona, ой, no, vieni domani, прийди завтра, коротше. Ragazzi, значить, я шукаю завжди максимально Більше такі шляхи, як це все оплатити швидко і безболісно. Va bene? Добре, другий варіант, куди ви можете піти, окрім онлайн через ваш банк, це святий Табакі. Називаю його святий Табакі, тому що цей табакі, табакіно, табакіні, як його тільки не називають, там можна дійсно заплатити за будь-що. Йдемо далі, ragazzi. Де поповняти рахунок? Dove fare la ricarica? Звичайно, ви можете звернутися в Vodafone TIM, залежить, яка у вас сім-картка. Отже, або ви йдете direttamente da loro, або ви йдете прямо до них, в їхні punti di vendita, або ви переходите на вашу applicazione, ваш додаток. Що там у вас? Wind, окей, заходите на ваш додаток Wind, звідти поповняєте. Дуже просто. Третій варіант. Ви знали чи не знали, що можете поповнити свій рахунок alla cassa, nel supermercato? Отже, якщо ви зауважили, вже на касі, так, перед тим, як заходити на касу і оплачувати, у вас там буде висіти всякі такі ті штучки. Отже, там є всякі абонементи в Netflix, і ricarica del telefono, і що там тільки не є, якщо чесно, я не пам'ятаю, бо я не дуже придивляюсь, але знайте, якщо вам там дуже сильно, срочно треба терміново придбати la ricarica і ви не знаєте як, біжіть в супермаркет близько, який біля вас, і купуйте собі. Але це ще не все. Також ви можете придбати, дивіться як, бачите, ви знали, не знали? Можете придбати також поповнення рахунку in edicola, де продають ось газети, журнали на дворі. Ви вже, напевно, бачили якось ці edicola. Вони бувають і в малих містах, і в великих, їх ще більше, звичайно. Тому, дивіться, там ви також можете придбати собі і поповнити рахунок. Ну і, звичайно, останнє це що? Наш святий табакі. Не знаєте, де що оплатити, біжите в табаки і все вирішуєте. Дуже прекрасно, обожнюю questo табаки, якщо хочу піти і фізично щось заплатити, але це буває рідко. До речі, в мене є окреме відео, де я розповідаю, як купувати сім-картку, де її купувати, як взагалі спілкуватися з оператором чи продавцем. Отже, як розповідати про те, що ви хочете, що ви не хочете, гігабайти, мегабайти. Також в тому відео я порівнюю різні акції різних операторів, а особливо тих, що найвідоміших, Vodafone, TIM і Wind. Я особисто ними не користуюсь. Ви вже знаєте, що на сьогоднішній день я живу в Італії 16 років, отже, я вже перепробувала всі. Поверталась, пам'ятаю, найчастіше в Wind. Vodafone дуже рідко ним користувалась, він мені найбільше не підходив. TIM взагалі терпіти не могла, хоча поверталась до нього, чесно скажу. Але кожен раз переконувала, що то ну прямо ну така вже мафія, що то повний капець, бо в мене забирали завжди гроші, ви розумієте, ні за що, якісь акції мені підключали. Коротше, я розуміла, що плачу занадто багато, ні за що.
Я закрила з ними зі всіма. І на сьогоднішній день вже останніх 3 роки насправді я використовую лише Very. І знову ж таки, це не є реклама там проплачена чи що. Це я вам також розповідаю те, чим я користуюся, те, що мені підходить. Вже більше 3 років я користуюся саме цим Very Mobile. Він насправді якийсь непопулярний. Я не чую, щоб так дуже розповідали. Very, не Very. Хоча я не знаю, може вже популярний, але особисто я не дуже так чую. Я вже користуюсь Very Mobile останніх 3,5 роки, мені здається, я не пам'ятаю скільки конкретно. І за всі ці роки жоден, ні на копійку, ні разу мені не підняли. Я як платила 5,99, так і плачу по сьогодні 5,99. Нічого не піднялося. В мене, я не знаю, скільки тих гігабайтів, мені достатньо на все. За вами спостерігаю в Інстаграмі, вам публікую все в Інстаграмі, в Ютубі. Отже, використовую максимально цей інтернет і мені хватає на все. Слухайте, погодьтеся, що 6 євро вже 3 роки плачу щомісяця, це достатньо таки мало. Тому я від щирого серця, звичайно, вам бажаю questo Very. Якщо маєте можливість, переходьте на нього. Якщо все ж хочете перейти, ну, звичайно, ви зайдіть на їхній сайт, почитайте, подивіться, чи вам все підходить. Але якщо все ж захочете перейти, я вам пропоную також ввести ось цей codice, codice amico. Воно там буде написано у вас маленьким, бо ясний перець, вони ж не хочуть так всім все дарувати. Але якщо хочете, мало з того, щоб прийняти гарну акцію від них, якщо ви нажмете ось цей codice amico, введете, то вам ще прийде 5 євро на ваш рахунок. Va bene? Отже, запишіть собі зараз десь цей codice, MEM 5 S C C 7, ось цей, і при покупці собі введіть цей codice і матимете 5 євро. Va bene? Я наразі не збираюся абсолютно міняти їх, мені все підходить, лінія тягне, тут a posto. Подобається інформація? Ну, то дуже добре, бо я для вас дуже гарно стараюсь. Я завжди стараюсь доносити до вас якусь корисну інформацію, не будь-яку, а саме корисну, яку ви можете використовувати щоденно для вашого життя в Італії. Якщо хочете мені подякувати за мій контент, можете просто підписатись на мій канал. Я буду дуже щаслива. Це для мене багато означає. Більше підписок, більше людей я бачу, більше я хочу для вас творити. Наразі я щиро дякую, дякую всім, всім моїм підписникам, всім моїм абонаті. Я вас дуже люблю. Переходимо далі і давайте будемо говорити, де платити bollette, la cosa più interessante, де ми маємо платити квитанції, як і скільки. І саме головне, я вирішила з вами поділитися своїми особистими consumi, так, скільки насправді я витрачаю, чи насправді витратила минулого року, і зрозуміла, що я щось занадто багато платила за цей газ, і вирішила поміняти fornitore, коротше, компанію, і зараз я вам також її хочу порекомендувати, тому що поки мені дуже вигідно. Отже, якщо ви отримуєте le vostre bollette, ваші квитанції в паперовому варіанті, як ось це, ну що ви можете зробити? Піти alla posta, йдете в пошту і все оплачуєте. Тому що мені не приходить нічого паперове, мені все приходить онлайн, я все роблю онлайн, дуже добре, раз, два, три, клік, і все, у мене щастя, повні штани. Бо нема чого витрачати стільки того ходіння туди-назад в черги. Окей, але все ж, якщо ви підете alla posta, я вам також рекомендую, якщо ви, може, не знаєте, завантажити цей додаток delle Poste, ufficio postale, чи як його звати. Для чого цей додаток? Щоб, знову ж таки, уникати la fila, черги, коли я ходила ще колись, давним-давно, не пам'ятаю, коли останній раз. Коли ходила на пошту оплачувати будь-що, то я вже тоді мала ось цей додаток. І через цей додаток можна вибирати, в який день і в яку годину ви хочете піти. І завдяки цьому, коли ви туди з'являєтесь, вам не потрібно стояти в черзі. Questa è la cosa bella, хоча б щось. Потім приходите на ту годину, яку записались, робите, як вона, ось ти там клікаєте, бо воно вже зараз Італія трошки просувається, розумієте, трохи вже технологія трошки починає просуватись. Ось і все. І потім вас викликають. І всі люди, що там стоять в черзі, дивляться на вас, що таке? Вона тільки прийшла, а вже йде. Добренько. Що ви можете сказати, коли прийдете на пошту оплатити вашу bolletta? Дивіться, зараз я вас дуже гарно навчу говорити, як прям італійці. Тому записуйте, але не просто записуйте, а саме зараз ви говорите зі мною. Salve, dovrei pagare un bollettino. Salve, dovrei pagare un bollettino. Все, basta. Non c'è più niente da dire. Більше нічого не треба казати, вас все зрозуміли. Отже, не потрібно все buongiorno, buonasera, io posso dovere pagare, no. Dovrei pagare un bollettino. Дуже гарно. Це означає, мені потрібно оплатити квитанцію. Все. І вони зразу sì, sì, venga, venga, добре, добре, ходіть, ходіть, ходіть сюди. Потім, звичайно ж, якщо ви не хочете йти на пошту, так як я, ви можете оплатити все знову через цей PagoPA. Ви заходите на вашу банківську картку якусь, італійську, звичайно, так? І там десь має бути ось цей PagoPA. Нажимаєте на цей PagoPA і оплачуєте все. Коротше, багато чого можна платити через цей PagoPA. Я його використовую, коли мені треба платити якісь multe, штрафи, va bene. Ну і, звичайно, там комісія. Але комісія також і alla posta, в пошті також беруть комісію. Всюди беруть комісію. Не знаю, можливо, ви знаєте, де не беруть комісію, то порекомендуйте мені також, бо Я всім плачу комісії, коротше. Третє, де ми можемо оплатити квитанції, це саме через додаток самого fornitore, самої компанії. Наприклад, я використовую газ через компанію NEN. Є така компанія NEN Gas. Ще минулого року я використовувала EniGas, бо він популярний, таке саме як Wind чи 3 чи TIM, то EniGas найпопулярніший тут в Італії. Але я зрозуміла, що щось дуже багато плачу, а особливо, коли приходить зима, то добре мені повезло, що минулої зими я втікла в Бразилію, то не треба було оплачувати, бо наскільки я зрозуміла і бачила, що минулої зими жах, які болети прийшли до всіх. До когось навіть тисячі, то я, коротше, я не знаю, що... Ну, коротше, так, йдемо далі. Що це за Nengas? Я не знаю, що це за така компанія. Я її використовую лише цього року перший раз. Я її знайшла, мені дуже все сподобалось, і я тепер плачу лише 32 євро. Дуже добре. На рік я написала, та не яке на рік, на місяць. Але цілий рік, мається на увазі, що це означає? Ну, слухайте, я надіюсь, ви мене слухаєте, а не просто дивитесь, бо якщо ви читаєте, то ви будете зараз в шоці. 32 євро я плачу щомісяця, цілий рік, ні менше, ні більше, ні на копійочку. Як так сталося? Коротше, як я вам вже перед тим сказала, я використовувала EniGas, і я побачила, що я багато плачу. Зараз я вам покажу конкретно скільки. Я все собі гарно підрахувала і зрозуміла так. Я газу не використовувала там літом, чи, не знаю, якісь там місяці, коли мені прийшли якісь великі болети. Чому я плачу стільки газу? Я почала шукати, знайшла цей Nengas, дізналася все. До речі, самий сайт, він такий якийсь user-friendly, як то говориться, та? Тому що він, видно, новий, дуже innovativo, і там все дуже гарно людською мовою написано. Я, коротше, шокована, якщо чесно, тому що порівняти всі інші італійські сайти, то я їх терпіти не можу чесно, особисто, бо дуже там все тяжко. А тут якось все дуже модерно, тому я їх законтактувала, і я побачила, що вони пропонують un prezzo fisso per tutto l'anno. Зафіксована вже ціна, яка не міняється на протязі року. Я їх законтактувала. Все, що їм потрібно було, моя остання болета, моя остання квитанція. Я їм надіслала мою останню квитанцію, і вони якось там прорахували. Я не знаю, вони там, напевно, мають якийсь доступ до компаній, там якось зв'язались, я там знаю, мене це не цікавить. І мені запропонували платити 32 євро в місяць щороку. Чи мені таке підходить, чи ні? Бо рахуючи мої попередні consumi, скільки я витрачала там за куб, коротше, то вони там порахували 32 євро вход. Я собі подивилася, думаю, та мені дуже навіть підходить, якщо чесно, тих 32 євро в місяць. Тому я сказала: окей. Звичайно, я запитала, що мені буде, якщо я там захочу розірвати з вами контракт через рік, треба буде мені щось платити більше. Вони сказали, що ні. Ну і в контракті теж це сказано, тому va bene così. Найцікавіше це те, що вони займаються всією бюрократією. Що це означає? Що я їм сказала: окей, я хочу переходити з Eni, взагалі-то воно вже називається Plenitude, воно вже не називається Eni Gas. Я сказала, я хочу перейти з тої Plenitude, що мені потрібно зробити? Вони сказали, нічого. Вони самі все зробили. Отже, вони самі там контактували Plenitude, вони самі розривали там з ними контракти. І все, що мені залишалося зробити, це оплатити перехід з одної компанії на іншу. Але ви це будете робити в будь-якому разі. Тому там ціна була така, як всі, коротше, так? Угу. Отже, все, я нічого не зробила. Я тільки сказала, все, va bene, я з вами, підписала з ними контракт, 32 євро в рік, нічого не більше, не менше, знаючи тим паче, що зараз зима на носі буде. І зазвичай queste bollette зимою приходять якісь космічні, ви розумієте? Тому я тепер з чистою душею знаю, що цілу зиму проведу за 32 євро в місяць, і мене нічого не колишить, ви розумієте? Тому, якщо ви також хочете забрати questo pensiero, togliervi il pensiero dalla testa, якщо ви також хочете не переживати, яка до вас прийде квитанція за зиму, можете подивитися за цей Nengas. І також, якщо ви з ними зробите контракт, ви можете, дивіться, codice, ви розумієте, ось воно вам codice, Melanzana 326, таке якесь воно в мене то codice. Нажимаєте цей Melanzana 326, чи там якось їм це говорите, і у вас також буде 12 євро di sconto. А це означає насправді лише 1 євро в місяць менше. Ну, на 12 євро, на 12 місяців 12 євро, місяць в євро дешевше. Тепер дивіться, я вам показую, скільки я платила минулого року, бачите? Ось, це я так це все собі прописую на Excel. І дивіться, воно там приходить зазвичай, бачите, через 2 місяці прийшла bolletta, через 3, знову через 2, коротше, коли хоче, тоді приходить. Але 117 євро, 150 євро, 133 євро. 74 в novembre, а я якраз в novembre поїхала в Бразилію, тому мене зимою не було в Італії. Я нічого не використовувала газ. Але за весь цей час, за цей рік минулий, я заплатила 475 євро.
Це не рахуючи novembre-dicembre. І якщо порахувати зараз з цією новою моєю компанією, з якою я підписала контракт, я не знаю, які вони прекрасні чи не прекрасні, але поки на цей рік мені дуже-дуже підходить. Отже, 32 євро на 12 місяців мені виходить 384 євро. Подивіться, майже 100 євро різниці. Але я тепер не хвилююсь за зиму, бо контракт я з ними підписала цього року, на половину цього року. Тому контракт він там якось рахується. Якщо я підписала контракт з ними в липні, то, звичайно, рахується 12 місяців. Отже, до наступного липня. Отже, я собі просто щаслива, бо я знаю, що я цю зиму проживу за 32 євро в місяць. І баста, неважливо, зима, не зима, їх нічого не колишить. Підписаний такий контракт. Якщо чесно, звичайно, що я підозрюю, що з наступного року вони мені там збільшать в 2 рази. Ну, але це вже я маю контролювати. Тому перший рік, зараз, що воно мені підходить, va bene così. Але з наступного року, хто зна, можливо, я поміняю компанію, що, напевно, можливо, так і буде, бо щось не може бути таке, щоб вони такі були прекрасні і добрі, і дарували стільки безкоштовного, ну як безкоштовного, дешевого газу. Тому, якщо все ж будете вибирати цю компанію на перший рік, як бачите, дуже підходить. Але знову ж таки, не забувайте, 32 євро плачу я, тому що вони прорахували мої попередні квитанції, і їм вийшло, що приблизно 32 я можу платити в місяць. І так зекономлю. Можливо, якщо ви минулого року платили не 475, а не знаю, там 900, вибачте, то, звичайно, вам порахують трошки вищу ціну. Але все рівно, як на мене, воно буде більш вигідніше, ніж насправді з іншими компаніями. Тому подивіться собі, подумайте, і я поки щиро рекомендую на перший рік. Хто знає, на наступний, як там це буде. На наступний рік я відчитаюся на наступний рік. І не забувайте, що якщо захочете зробити цей контракт з Nengas, введіть ось цей codice, щоб отримати 12 євро знижки. Звичайно, всі ці посилання я залишу під відео щодо там Вері, щодо газу. Ну, поки ці дві рекомендую, тому що за світло я ще маю Enel класичне, оте таке, що ще не Енергія, а класичне, то воно найменше там платиться. І за воду я маю, чекай, як там компанія називається? Гая. Тут в нас є така компанія Гая. Також небагато я плачу. Тому va bene così поки що. А поки це все, я сподіваюся, вам було корисно. Дайте мені знати, чи хочете якісь подібні такі відео, чи що, то давайте зразу говоріть, на які теми, добре? А на сьогодні це все. Побачимось на наступному уроці. Чао!